Я знаючи їх, вони легко можуть, ну, тим паче, що я бачу, як вони, вибачаю за це мат, пиздили хлопців. І вони легко можуть забити, а потім застрелити з трофейної зброї орків і в бумазі написати, що виконував завдання та загинув під час оборони України, то есть загинув, а по факту завалили вони. Тому я мовчати більше не можу, і я побратимів, других хлопців, коли такі самі ситуації, а то і гірше, не мовчіть. Запам'ятайте, нас мільйони, а їх горстка, гірська, і їм, ну, їм хана. Треба за правду боротись, бо українці завжди боролись за правду. Слава Україні, героям слава! Зачекайте, скоро буде нове відео. Усім доброго вечора, шановні українці. Мене зараз подають СЗЧ, але на то були причини. Я вам зараз викладу докази, чому я дійсно покинув розташування частини, точніше, перед цим був артобстріл, загинули троє моїх побратимів, сам ледве не загинув. Я хочу зараз викласти докази, погрози і що мені можуть інкримінувати. Бо із-за цього закону Залужного військовослужбовці стали рабами. Сам, ну, раби, ти не маєш ніякого права ні на думку, ні на свободу. Тобто таке питання, за що ми тоді б'ємо, за що ми захищаємо Україну? За те, що нема ні думки, ну, ти не можеш, нема ні свободи, нічого нема. Тобто, а ми б'ємося за вільну Україну, за свободу, за свободу думки, за свободу слова, за все. Але, на жаль, цього нема. І так, що я хотів вам сказати. Мене звати Федченко Денис Геннадійович, 91-го року народження, місто Нікополь. Я військовослужбовець 92-ї бригади 2-го стрілецького батальйону, 6-ї роти 1-го взводу. Я зараз викладу, я багато, багато, ну, бардак такий, ну, совок, совет, кончені совети. Командири, суки. Здебільшого командири, не всі є, але їх мало. А суки, вищі суки. Ну, у мене других слов нема, тому що, ну, люди — це скот. Зараз я зроблю ролики правильно, щоб прикласти докази, відео, а також записи, звук, назву повністю фамілії їхні, посади, хто вони, що вони. Бо, чесно кажу, ми <laughs> не за ту владу б'ємось, я не знаю, ну, не за ту Україну, ми не за вільну б'ємось, ми б'ємось за режим якийсь. От ми, ну, режим. Військовослужбовці ніяких прав не мають. І якщо б я, ну, і чесно скажу, я ще зараз все ще я покинув, якщо б я це не зробив, ну, типу,